Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні розберемося в проєкті PopSocial, як на цьому можна заробити, що взагалі є цікавого в проєкті. Трохи зробимо невеличкий обзор, такий рев'ю зробимо на саму подію, чому я чекаю звідти airdrop, чому він можливий і що для цього потрібно. В першу чергу хочу сказати, що це проєкт, який пов'язаний з штучним інтелектом, який буде там, це SocialFi платформа, на якій буде там відбуватись винагорода там за різні дії і так далі. Перший пост я про нього писав в телеграм-каналі, хто підписаний, то 5 вересня це сталося. І там можна змінтити в мережі ZkSync Era було, тепер це в двох мережах, це і OP BNB Mainnet, а також ZkSync Era. Що тут потрібно? Ось коли ви потрапляєте на ось цю платформу, ви можете заклеймити. Заклеймити, до речі, можете одразу в двох мережах. Я так розумію, що просто змінюєте мережу на ZkSync Era, заклеймили в OP BNB, заклеймили в ZkSync Era, і у вас далі є Go to Quest 2 Treasure Chest. Тобто, коли ви виконали ось ці всі завдання, приконектили гаманець, приконектили Discord, заверифились в Discord, приконектили Twitter, підписались в Twitter, і ось тут Generate Link, тобто ви можете запрошувати друзів. Всі посилання, друзі, а також пости щодо цього проекту, вони в описі під цим відео. Що відбувається далі? У вас є кнопочка Go to Quest 2, і ви переходите вже на наступну сторінку, і я зараз її вам показую. Ось так вона виглядає, вона ще завантажується. Виглядає наступним чином. Тобто нам потрібно змінити мережу, зараз я її змінюю. Виглядає наступним чином. Тут є лідерборд, щось нагадує нам Табі, щось таке подібне, так? І ось. Бачимо, що в мене теперішній ранг 7862. Для чого потрібен цей ранг, зараз буду розповідати. Взагалі тут різні винагороди можна отримати. Ось ці сундучки від Diamond до Obsidian. Вони ось бачимо, Diamond, наприклад, це якщо у вас ранг від 1 до 500, Platinum, якщо ви з 501 по 1000, Crystal, Titanium і далі ось Obsidian. Якщо ви далі, ніж 3000, краще, звичайно, потрапити в 3000. Але чим більше інвайтів, тим ви більш, ну, кращі винагороди отримаєте. Що в цих сундуках буде, я так думаю, що це будуть токени та різні призи. Що потрібно ще знати? Для того, щоб отримати, ніби як, для того, щоб отримати тут винагороду, треба мінімум 5 друзів запросити, тому немало. Ось якщо зайду ось цей анонс, ось бачимо, тут є анонс. Мінімум 5 запрошених треба, щоб перейшли за вашим посиланням. Взагалі тут що пишеться? Що один із 5 ось цих сундучків з винагородами залежить від вашої таблиці, так? І так далі. Ви отримуєте сундук з скарбами, який гарантує вам токени, NFT і інші ексклюзивні привілегії, так би мовити. Ось так це виглядає. Також із цікавого, що ще можу розповісти, це все окей, але ось у нас є ще кампанія на Galxe, я про неї розповідав там в телеграм-каналі, в якій 1 мільйон токенів виділений на неї. Тобто ось цей 1 мільйон PPT, і скоро вже лістинг на Bybit, тому тут до 27 числа ось ця кампанія, якщо ви замінтили в OP BNB Pilot Pass і маєте, ось тут бачимо Galxe Web3 Score, я так розумію, що це якщо ви отримували Galxe Web3, мабуть, у мене одразу воно відобразилось, але спробуйте, якщо у вас, можливо, виникнуть проблеми, пробуйте в Web3 Galxe набрати поінти. Виконуємо ось ці завдання, забираємо бадж, і ми ніби як поділимо пул з цього мільйона токенів. Якщо ви запитаєте, скільки ж токенів загалом, я знайшов також для вас ось інформацію, що загалом 200 мільйонів токенів Total Supply. Тут також є вже від PeckShield проаудійований контракт, тобто нібито все добре. І ось такий airdrop нас може чекати в майбутньому. Для того, щоб це зробити, що в першу чергу? Мінтимо два паси, десь, я думаю, що в ZkSync Era десь долар треба буде, в OP BNB там дуже мало. Мінтите паси, запрошуєте друзів, рухаєтесь в лідерборді, чим вище, тим краще, але мінімум 5 друзів треба запросити. І ось таким чином ми слідкуємо за проектом до 27 числа, тобто ще 10 днів на кампанію Galxe. Якщо у вас є бажання приєднатися до даного івенту, то переходьте в наш телеграм-канал, буду старатись скидувати туди апдейти, що там буде відбуватися, і загалом ми там слідкуємо за багатьма проектами, тому якщо не підписані на телеграм, то, будь ласка, заходьте, підписуйтесь і будете слідкувати вже за проектами професійно, так би мовити. Так, а ми будемо старатися давати апдейти вчасно. Тому ось так ось, на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, підписуйтесь на Instagram, також обов'язково вступайте в Telegram канал, саме цінніше, що в нас є, тому що там дійсно дуже багато інформації. Ну і дякую вам за увагу, приймайте участь в PopSocial, та я надіюсь, що ви отримаєте airdrop за ваші дії. Дякую за увагу.